Дорогі українці, незламні миколаївці, шановні колеги, учні Миколаївського муніципального ліцею номер 38 імені Володимира Дмитровича Чайки. Працює шкільний дистанційний лекторій. З вами я, Леонід Ржепецький. Духовні обереги, духовні святині українського народу, яким тисячі років. Ось тема моєї сьогоднішньої розмови. А 15 травня – це день української вишиванки. Українська вишиванка – це духовна спадщина українського народу, яка належить до світової культурно-мистецької спадщини під охороною ЮНЕСКО. Це Міжнародний день краси, яку сповідують українці протягом віків з часів ще Трипілля. Про це теж я поведу мову. 10 мільйонів українців в 60 країнах світу нині змушені проживати, перебувати, оскільки Російська Федерація, Московія вже 11-й рік веде війну проти українського народу, веде війну проти нашої культурно-мистецької спадщини, проти духовності українського народу. Від Трипілля до східних слав'ян, від Київської Руси, через добу козацтва і до сьогодення ми сповідуємо наші святині. Це наш оберіг, код нації, наш світовий бренд. Краса слова, краса природи і людських стосунків. Про вишиванку писали класики літератури і театру. Ми знаходимо це в численних творах Тараса Григоровича Шевченка, Івана Семеновича Нечуя Левицького, Панаса Мирного, Леся Українка і її мати Олена Пчілка постійно ходили в сорочці-вишиванці. Дівчата, готуючись до весілля в давні часи, завжди займалися вишиванням і своїм парубкам, своїм коханим вишивали сорочки. Відповідно, в часи козацтва, 15-17 століття, Головний одяг козаків – жупан і вишиванка. Гетьмани України Богдан Хмельницький, Іван Виговський, Пилип Орлик, полковники зодягали вишиванки. В радянські часи це засуджувалося, вважалося, це є одна з ознак приналежності до українського буржуазного націоналізму. І ця добра народна традиція повернулася до нас від 1991 року, від того, як український народ повернув свою державну самостійність, державну свою незалежність. А вчені історики Інституту історії України Національної академії наук сьогодні працюють над тим, як аргументувати нашу велику матеріально-духовну культуру, яка йде у загальному контексті європейської культури. Оскільки наш одвічний ворог Московія, так звана Російська Федерація сьогодні вже достатньо зусиль докладає до того, щоб фальшувати нашу історію, намагатися відібрати не тільки наші землі, природні багатства, а й те, що належить до духовної спадщини. Лише народних пісень українських вже вивчено більше, аніж 200 тисяч. Пригадуємо рядки Великого Кобзаря: «Наша дума, наша пісня не умре, не загине, от де, люди, наша слава, слава України». Це духовність. Відтак наша рідна мова, відтак і молитва Божа Господня, повір'я, приказки, легенди, бувальщина, бабусина казка, те, що передається з покоління до покоління, це є велике надбання саме українського народу. А ще українська етнопедагогіка і етнопсихологія, коли віками навчали дітей мудрості і вчителі, і батьки, і передавали ці традиції. Сьогодні відбувається своєрідний ренесанс, відродження того, що на деякий час було забуто, ніби втрачено, але таки не забуто і таки не втрачено, бо навіть ріки в природі інколи змінюють свої русла, а потім повертаються до першовитоків, до першопочатків. Так і ми це все здійснюємо.
До речі, штучний інтелект і комп'ютерна графіка допомагають відтворювати на 100% правдиву інформацію про матеріальне життя далеких предків. Ну, беремо, скажімо, трипільці. Трипільці, вони проживали на тих територіях, де накладається сучасна мапа нинішньої України. А це Європа. І, відповідно, складніше нам з'ясувати про духовні виміри трипільців, наших далеких предків, підкреслюю. Але штучний інтелект, комп'ютерна графіка допомагають нам розібратися в питаннях матеріального. Зокрема, трипільці навчилися будувати житла. Це геометричні пропорції. Житла будували на відстані 50-75 метрів одне від одного. Трипільці винайшли колесо і ткацький верстат. Вони навчилися прясти пряжу для пошиття одягу і винайшли плуг і рало для обробітку землі. Вони першими в Європі стали вирощувати пшеницю і жито. Тобто вони перший народ, перші племена в Європі, як землероби і хлібодари. Ми, українці, є нащадками наших далеких предків. До речі, перебуваючи в Єгипті, я почув таку легенду, і вона є цікавою. Не беруся стверджувати, що це відповідає історичній дійсності. Але дивіться, трипільці це 5 тисяч років проживали до нової, до нашої ери. Це період, коли в Єгипті на берегах Нілу формувалася давня єгипетська цивілізація. І Бог Сонця Ра, головне божество для давніх єгиптян, так ось Україна, це з легенди, про яку я почув, перекладається як діти Бога Ра. Тобто Бог Сонця передав своїм дітям уміння обробляти землю, берегти природу, піклуватися про красу довкілля і цю красу природи переносити в своє буденне життя. Мені ця легенда сподобалась, підкреслюю, зовсім не знаю і не впевнений, що це саме та транскрипція, яка відповідає нам, українцям, але вона є красивою. Що стосується духовності, тут історикам, науковцям допомагають психологи, філософи, навіть психіатри, які прагнуть Проаналізувати траєкторію польоту людської думки і те, як красу небесних світил, природи перенести в наше людське буденне життя. Я думаю про те, що трипільці, звісно, вони прагнули і вони вчилися в природі, так було у всіх народів в давні часи. А дивлячись на зоряне небо, вони ж правда намагалися красу зоряного неба, яка є продовженням земної краси, перенести в буденне своє життя. Вони ж прикрашали свої житла зірками, певними лініями, які будували небесну траєкторію зоряного світу. Беремо до уваги те, що і небесна вишиванка знайшла своє місце у земному житті. А мною написані щодо цього такі рядки. Вишиванка наді мною, в небі голубім, сонце, зорі, мами очі, бачу я у нім, і складаються рядочки в риму і без рими. Вишиванка й мами очі, і я разом з ними, в небі зорі, біг хмаринок, сонце в сяйнім блиску, вишиванка прикрашає землю, як колиску. День української вишиванки, підкреслюю, дійсно, це той день, коли і там на фронті наші захисники, справжні патріоти рідної землі, які боронять наше право на самостійне європейське цивілізоване життя і на право мати при собі вишиванку як символ безмежної любові до вікових традицій великого європейського народу, українського народу. І це право в нас ніхто не сміє відібрати. І так було усі часи, так є і сьогодні, коли ми боронимо рідну землю, а відтак боронимо нашу історію, нашу культуру, наші вірування, наші традиції. З гордістю ми зодягаємо вишиванку як символ приналежності до великої родини української нації. Вишиванку мати рідна мені вишивала, чорну нитку і червону, і синьою клала. Зодягну я вишиванку І в очах весь світ, сяє сонце в небі чистім, шле усім привіт. Україна в вишиванці, файна, як дівчина. Так, одна у цілім світі найкраща країна, що Донбас, Карпати й Крим, Київ, Львів, Полтава, вся єдина й незалежна рідна держава, а в полях пшениця й жито, ще й в цвіту калина, синє небо, в ясних зорях рідна Україна, і з молитвою у серці вишиванку ношу, мир і щастя для народу я у Бога прошу і пишаюсь, що вкраїнець, син свого народу. Зодягну я вишиванку, символ мого роду. Пам'ятаємо про святі обереги, про велику святу молитву, молитву любові до України. Слава Україні! Героям слава!